І так, привіт, друзі та підписники. Невеличкий сюжет. Закрили ми от такий гарний паштет зі свинячої голови, ліверу, рульки, ну і так далі. От що такого у нас сталося незвичайно? Чому я вам показую просто такий гарний ось паштетик? Дивіться, є от така баночка. Ну, кришка піддута, це буває, добре, буває, воно вичихає, всідається. Але що тут вас бентежить? Так як і мене, і чоловіка мого, він зразу підмітив. Це повна банка, десь доверху стала. Всі інші неповні, мають отаку кайомочку, да, ось дивіться, все красиво. Чому? Тому що ми взяли кришки, які вже нібито і перевірили. Але одна, напевно, чи не дозакаталася, чи якась була неякіснішою. І от дивимося по самій різьбі, де закатка. І ось, то, думаю, вам видно, таке чорненьке ніби, да? І ось теж пропуск ми тут побачили, навіть я побачила. Значить, можливо, десь неякісна кришка все-таки дешевша. От, десь не докатало, це може таке бути дійсно. І банка вся наповнилася водою. Так не повинно бути однозначно. У нас таке вперше трапляється. І хотіла попередити, щоб якщо у вас таке буде, то ця банка вже використовуватися в їжу не може. Це вже кицям, собачкам там і так далі, свинкам викинете. Тому це якраз такий косяк, який може трапитися і у вас, тому будьте обережні, дивіться. Ну і краще використовуйте якісніші кришки.
Або це може бути проблема ключа.
Да, може бути і проблема ключа. Ну, да, може десь бути начерпнута.
Проблема банки.
Ну, тут багато нюансів. Але що хочу сказати, що ця банка вже використовується в їжу, а от однозначно не може. Тому дивіться, будьте обережними, використовуйте якісне. Ну і дивіться, як такі нюанси можуть дійсно статись. Так що миру, здоров'я і добра. Дякую, хто переглянув. Готуйте, але будьте обачними.
Сьогодні ми готуємо смачний домашній паштет з голови та ліверу. От. Кому цікавий рецепт, дуже простий, але заморочитись трішки вам таки доведеться. То підписуйтеся та заходьте на мій YouTube канал. Відео я прикріплю в описі і також до цього відео. Тому готуйте, смакуйте і миру вам та добра!
I know that's right. Ah, look out, make way, tear it up. Don't play, cut it off, grow back, throw it back. Oh, in the stands, tell me who can send it like that. Ooh, who's gonna stop me from giving my all? No way. Pull on my heartstrings and answer the call. Okay. Sun rise up, then she taking it down. Electrified aura, I'm gonna keep coming round. Fontana, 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 Fontana.